Отак, доброго ранку. Да? Доброго ранку, бабулі, да? І не влазе в рот ота е, е, іграшка. Да? Треба поменшу. Треба поменшу. Отак, отак. Отак. Ну, крос зранку. І що ми побалакаємо? А, до Фенді повернувся. Ой, каже, йди сюди, Фенді. Іди до сла... Святіка, йди. Іди до Святіка. Опа. Ой, каже, я тебе візьму, іди. Іди, каже Фендюша, сюди. А Фенді його боїться. Да, Святік? Да. Да. Ав-ав? Там ав-ав? Ав-ав. Ав-ав. І куди ти йдеш? Ти до мене йдеш? М? Ой. М. Отак. Малиші? Да? Малиші? Ну що, побігаємо нозями? А ця проситься погладить. Ой, Боже. Чудо. Да? Фенді в нас чудо? Ой. Обійшла Святіка. Пішла. Да? Все? Ну, будемо повертатися? Да? На бічок? Да? А? Удок. Удок. Да. Читаємо книжечку. Отак, да? Отак читаємо книжечку. Що там написано? А ножки бігають, бігають. Да, ножки бігають, бігають. Да, да, да. На книжечку ще почитай.
Кудись біжу, кудись біжу. Книжечку почитав? Почитав. Отак. Да, побіг, побіг, побіг. Ой. Ну, оце, да. Немає там авав, да? Немає авав. О. Що? Скажи що-небудь, скажи. Отак, ножками. Опа. Ось ми намагаємося вже повзти. Боже, чотири місяці сам перевернувся і ото до книжечки хоче доповзти. Ну, щось ще не дуже виходить. Да? Отак, от дивіться, що робиться. Угу. Да, я зараз достану її. Зараз, зараз достану. М, діставай. Ніяк щось не виходить, каже, заморився. Каже, ще маленький. Да? Отак. О. А хочеться ж. Боже мій. Я навіть не пам'ятаю, щоб діти оце так починали вже намагатись <laughs> повзти чотири місяці. Да? Отак. Ну, ще не виходить. Да, Святік? Трішки-трішки. Я кажу, в п'ять уже буду повзти. Все, може, хватить вже, перевер... перевертайся назад. М? Сам, сам давай перевертайся. Ти ж перевернувся сам на животик? Да? Ой, господі, ні, не дістанеш книжечку. Кажу, далеко щось вона. Ану, доповзи до неї, доповзи. Опа. Ось отак, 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 отак. А? Ой. А як же її взять? О. Ну, <laughs> ти ж її відсунув навпаки. Угу. Ну, Все вже, заморився. Вистачить? Ні? Святік? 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 Ні, каже, не буду я відповідати тобі. Я ще маленький. Да? Да? Удо. Да.
Весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Отак ми хочемо спатки і під бульку засинаємо, да? Булька. Ось така я булька.
Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Сила. Булька, буль, буль. Ось так. Булька.
Ми сьогодні довго гралися, і оце на кінець заснув. Віка поїхала в своїх справах, а я зараз хочу, тихенько розмовляю, щоб не розбудить, бо він заснув на моєму ліжечку, а не на своєму. Я зараз швиденько зроблю для Фенді їжу, бо потім ніяк буде, вони не, не привезли шезлонг, а мені треба буде так, на руках. А на руках я не можу щось робити і, і його тримати. Хіба що каву собі можу зробити. Так я оце підготую. Ні, ну мікрохвильовку я можу поставити. А щоб різати, це ж ніяк. Це треба, ото, знаєте, як вони одівають оті, і тримати. Я так не вмію. Тому поки він оце спить, крутився, крутився по ліжечку, так і заснув. Я йому вже і бульку ставила музику, і білий шум. Ну і це заснув. Тепер там тиша і поруч Фенді спить. Так, я думаю, підготую зараз, щоб було, і поставлю в холодильник. Оце я скільки їй індичини нарізала.
Так, зараз гречку. Гречки одну ложку з горою, а одну неповну. І трішки рису, небагато. Забруднила тут. Ну, десь, вона не дуже його, ну, десь отак у ложечці. Це все перемішую. І оце її порція на один раз. І так же ввечері. Ну, ще можемо давати якісь смаколики. То сир твердий, то сир творог, так називаю. От. А зараз оце в мене піалочка завжди чистенька. І я накриваю харчовою плівкою і вниз в холодильник ставлю. Так, зараз це все теж в холодильник прибираю. Ох, торохчу я, розбужу малявочку. Прокинеться, ми потім підемо погуляємо. Так, і зараз я іще собі зроблю каву. Це помити. Так, рис сховаю. Зроблю розчинну. Ми вже таку пили з Вікою. Оце ж в оцих конвертиках. Нічого. Конвертики. Ну, і кава ж є, то чому не пить? Оце ж у мене, я зараз покажу розчинну, ну тут її вже небагато. А оце ж, е, яку саму помололи самі. Ось вона по кольору як відрізняється. Ну, це ж натурально. А це не знаємо що, але п'ємо. Ну, вже такі залежні від кави.
Так, чайник у мене закипів, бо він іноді шумить. Іноді нічого, а іноді шумить. Тому я його зарані закип'ятила. Так, молочка ж треба буде сюди додати. Я вчора дістала з морозилки. Так, кориця. Ну, оце ж, коли правнучок вдома, в мене роботи ніякої нема. Ну, по прибиранню там, по всьому такому. Я потім. Ні, коли Вікуля вже буде вдома, то можна щось робити. Так, молоко в мене кип'яче було заморожене. Бо як мені ніхто не допомагає, то я не встигаю півтора літра навіть за тиждень випити. Так, і зараз я хочу трішки собі зробити. Зараз намазку. Так, чотири печенюшки печива взяла, намажу. І це так поснідаю, бо потім мені не буде, а коли Вікуля приїде, не знаю. А як вийдемо на вулицю, то теж ніяк зайти буде, щоб зробити собі щось поїсти. А ФЕНДІ в нас іще не нянька. <laughs> Вона його боїться. Так, це помить, це в холодильник. От. І зараз я трішки підснідаю. Щоб не розлить, отуди піду сяду. Там погано знімається, коли у вікні чомусь.
В кухні не темно, а чомусь знімається так, здається, темно. Ну, і зараз я трішки перекушу і ще що зроблю, полью. Я не полью, побризкаю фікус, а то забуваю. І мені смачного. М, Забула розповісти. Віка поїхала, лишила відчинені двері аж на веранду і в ванній кімнаті вікно приоткрила. Я думаю, що так холодно у нас? Ми світло не виключали. А чого так холодно? А, подивилася. Зараз без кінця включається он. Гріє нас. Ну все, ми виспались. <laughs> Ми вже виспались, мій хороший. Бабуля тільки встигла перекусить. Мій хороший. Чую балака, я бігом сюди. А, да. Балакаєм. Да, мій хороший, мій зайчка. Ну що тепер будемо робити? Чи ж рано на вулицю? Хоч би годин в десять. А? Як скажеш? А? Ой, моя липочка. Мій золотий. <laughs> Так, закутався. Да? Ти пледиком закутався. А, ай. Сьося нам не треба, да? Сьося нам не треба. То каже тільки як спать, да? Ось так. Ой, а ти що, нянчилась? М, <laughs> В уголочку лежить. Да? Ну, будемо гратись. Будемо гратись, будемо балакать, так? Ти балакаєш? А,
Ти балакаєш? Ой, давай так повернемося. Опа! Ти кручко? Да? О, Фендюшка до нас прийшла. Бачиш? Бачиш? Бери її ручками. Ручками за вушко бери. <laughs> Да. <laughs> Що таке? Що за кашель? Подивись на неї, яка вона красуня. Бачиш? Бачиш? Вона тебе боїться. <laughs> Бачиш, тікає. Ти бачиш, вона тікає? О? Все, пішла. Іди сюди, Фендюш. Іди до нас. Да? Іди, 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 іди до Святіка. Іди, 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 іди. Іди, іди, іди. Ой, так. Отак. Опа! Носочки хто зніма? Хто зніма носочки? Ой, хто це зніма носочки? М? І тут зняв уже. Отак. М. Отак, побіг, побіг, куди побіг? Куди побіг? <laughs> Куди побіг? До мене побіг, да? Отак. От мій хороший. Опа. Ой, будь здоров. Ага. Нам сьогодні чотири місяці. Ось ми так і підросли, да? Да, ми підросли. Отак. Отак. Ой-ой-ой. М? Гулять підемо? Підемо на годинку. Угу. От Люба, як з ним розмовляє, що ти хочеш, каже, він же не, не розуміє. А так дивиться, да, і, і посміхається. Ку-ку. <laughs> Ми сюди вже переселились. Та, і ФЕНДІ тут. О, каже, я тут трішки. Ага, попрацюю, да? О, побігла вона від тебе, да? Да, побігла. О, що за ік? Зараз бабуля водички дасть трішки. В хаті тепло, плюс двадцять п'ять. Да. Що, Фендюшка? Куча ляльок? І тут лялечка. І тут лялечка.
Ну ти й крутько, уже ми так лежим. Я водички тобі хочу дати. Опа! Ну, давай, чуть-чуть. А? Я не буду шикать. Ну все, хватит. Ой, скоро кушать будем. Да? Все, порядок. Ой, каже, не видно мене тут. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Музики нема? А що таке? Ну, і тепер крутись по кругу. <laughs> Ні?